Я Цебрій Олександр Володимирович, сімдесят четвертого року народження. Е, Народився в місті Умані, мешкав тут е, все своє життя, закінчив середню восьму школу, е, одружений, виховую двох синів. Е, В дві тисячі десятому році став депутатом Уманської міської ради. Е, З дві тисячі десятого року працюю, гол- е, е, виконую також обов'язки е, голови комі-, е, голови комісії по підприємству і зовнішньоекономічній діяльності. Е, Також я очолюю підприємство. З дев'яносто п'ятого року я підприємець приватний. Е, З дві тисячі четвертого року і по сьогоднішній день я директор і співзасновник товариства «Круїз Авто». Е, На сьогоднішній день наше підприємство налічує двісті вісімдесят шість працюючих на нашому підприємстві. сто сорок шість автобусів обслуговує наше, обслуговує, е, наше підприємство. На-, За прошлий рік ми заплатили чотири з половиною мільйона гривень, е, податків до бюджетів всіх рівнів. Що можу ще про себе сказати? Депутат міської ради з тисяча дванадцятого, з тисяча, з дві тисячі десятого, дві тисячі дванадцятого року безпартійний. Е, Я балотувався по четвертому, по п'ятому округу, від, е, пройшов як мажоритарник. З-, після виборів дванадцятого року я вийшов з лав Народної партії. По сьогоднішній день я безпартійний. Коротка моя доповідь.
Дякую.
На сьогоднішній день я навчаюся в Уманському педагогічному університеті. Закінчую в червні.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що з Умані їздили автобуси і возили тітушек, так званих, на антимайдан?
Е, Я про це дійсно чув, що возили в нас тітушки, ті-, тітушок на антимайдан, але я до цього не маю жодного відношення. Це питання, коорди-, це питання провірялося, також і на Раді Майдану піднімалося питання, зробили висновки. Якщо є люди тут присутні, хочу сказати, хай вони скажуть, від, від, іменно від Майдану.
І ще скажіть, будь ласка, скільки буде висіти прапор поруч з прапором України на вуглу, е, на вуглу там, де була Народна партія?
Я до Народної партії не маю жодного відношення з дві тисячі дванадцятого року. Питання не до мене. Вибачте.
Ну, вона ще там висить той прапор.
Питання не до мене.
Дякую.
Дякую.